Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Bedwars Hypixel Java Edition в Майнкрафті. 3 на 3 на 3, потім 4 на 4. Постараємося виграти, якщо мої будуть тімейти добре грати, тоді я просто зможу виграти. Але я буду тоді забудовувати гарно. Я вмію забудовувати гарно, щоб не змогли вони пройти. Ще треба 3 людей. Все. Перше я там беру залізо 4, ой, золото 4, а потім і багато заліза, і купляю 16 дерева, а потім вовну і кераміку. І забудовую перше деревом, потім вовною і керамікою. У мене вже є оце, але мені не вистачає той, щоб кераміку і купити вовну. Тому це погано. Але він вже то забудував, окей. Та він ще оцим забудував. Окей, я ще отам купляю, щоб ще забудувати. Окей. Я йому буду давати. А, він мені дав ендерняк. Ти читер. Не хоче сам будувати і мені дав він. Окей, оце візьму і оце. Мені треба ще все. Постараюся зробити це якнайкраще. А тепер отут все. Потім я залишаю отут речі, щоб якщо я помер, то в мене залишаться речі в скрині. І я буду йти на центр вбивати їм ліжко комусь синім, наприклад. А де сині? Ото червоні, а ото зелені, а там сині. Окей. О, тепер керамікою, точно ж.
Давай. Кераміка ніколи не зможе мене. Вона ніколи не помре, кераміка. Ну, я так сподіваюся, щоб вона ніколи не померла. Бо якщо помре, то буде халепа велика. І все, нормально я забудував тут. І тут є багато чого. І тепер я купляю меч залізний, а потім оцю броню, а треба 24. І залишаю речі отут. Не хочу я там сильно помирати і все. Я буду йти. Але я собі думаю, що ах, синій ти. Є, вони не зламали. Добре, що не зламав. Стрибайте. Тімейти, стрибайте. Стрибайте, я сказав. Та ну, мої тімейти вже. Та ну тьху ти. Ти. Синій. Хто нас вбиває? А. Стрибни, тімейт. Та ну нас вбили. О, це був шок якийсь. Програли нічого. Тепер ми будемо грати 4 на 4. Можливо, виграємо. Подивимось, чи виграємо ми.
Все, іду на лобі і граю 4 на 4. Подивимося, як піде 4 на 4. Ей, я щось. Все. 4 на 4. Гарден, окей. А цю мапу я знаю, здається. Легка мапа, якщо я не помиляюся. Та, легка мапа. Я вже на цій багато разів грав. Це дуже легка мапа. Постараємося виграти. Бо синя може бути сильною командою. Але я буду грати, як я тоді грав. Як я вам розказував тоді. О, дякую. І отут оце. Тімейт не так це мав робити. Ну окей, ні, нічого. Нічого, та ну тьху, я хочу зробити отако. Тімейт, я хочу зробити, щоб було дерев'яним. Отут, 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 отут. А ну, не зміг я затаймити. І все, я тепер буду грати нормально. І отут поставити все. Тепер оце. Я нормальний такий тімейт. Почекай, в них вже нема ліжка? Ха-ха. І я піду попробувати вбити їх. Якщо не вийде, то буде шкода. Я пішов на синю команду. Уй. Але я не хочу помирати. То постарайся обережно зробити це. Воу.
Ай! Боже мій. Я щось не присів, але хотів присісти. А! Та ну тьху! Вони вбили! Ми не змогли вижити. Окей, ще я зараз куплю щось краще собі. Наприклад, меч залізний. Меч залізний. І фаєрбольну кулю. І все. І буде нормально все. Залізний меч, фаєрбольна куля. І що мені ще треба? Нічого, вбивати їх треба. І ти і вбивати тебе. Ага. Він просто фаєрбольною кулею хотів зробити, щоб він так підлітав близько, але він не заміг. Щось він коли це зробив, то якраз він кудись в якусь дірку. Там, де була тільки одна дірка, один блок, і він в неї якось провалився. Ну, я так думаю. Ха! Якийсь дивний чувак. Не пощастило йому, дуже не пощастило. А, мені треба ще один залізний злиток. Ой, золотий. Який залізний? Мамам. Мам. Мамам. Мамам. Все, тепер. Та ну ти не знаєш, що це треба робити отако. Все нормальний чувак він. Він вже зрозумів, що я роблю, що я хочу це робити з... Окей. Ctrl-Q. Все. Та ну тьху на тобі. Оцей червоний сильний виглядає. Не сильний. Ге-ге-ге.
Виглядав сильний, але насправді він дуже не сильний. Я це добудовую. Оце ставлю ось сюди. І все. І іду. Ага. Ще один червоний хоче йти. Ах ти ж! Уй! Та ну тьху. Іди сюди. Та ну тьху. Все. Не вбив нас він і не зламав ліжко. Це дай Бог. Що зламав? Це що таке? Та це він читер. Він читер взагалі-то. Це неможливо. Постараємося ми якось виграти, навіть якщо у нас нема тих. Якщо навіть у нас нема ліжка, постараємося якось виграти. Та ну! Я його майже вбив. Майже. Ух, шкода. Тож, всім па-па. Не забудьте поставити лайк.